В Івано-Франківську презентували документальний фільм про українську повстанську армію. Також з ініціативи обласного осередку «Пласту» Національної скаутської організації України та громадської організації «Українська Галицька Асамблея» відбулася прес-конференція творців двосерійного документального фільму «Хроніка Української повстанської армії тисяча дев'ятсот сорок другого – тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого років».
В Івано-Франківську презентували документальний фільм про УПА. Після аншлагів у Києві та Львові прем'єра документальної стрічки «Хроніка Української повстанської армії тисяча дев'ятсот сорок другого - п'ятдесят четвертого років» відбулась в Івано-Франківську. За словами режисера фільму Тараса Химича, концепція даного фільму – це розповіді живих людей, які були учасниками подій.
Концепція фільму полягає від сорок другого до п'ятдесят четвертого року люди в хронологічному порядку, які лишились живі, це зайняло нам два з чимось роки роботи, розказують ту історію. Історія тих людей підкріплена абсолютно автентичними історичними реконструкціями.
У зйомках історичних реконструкцій у фільмі брали участь пластуни, а також професійні актори. Ольга Комановська з Івано-Франківського облмуздрамтеатру виконала роль учасниці УПА, якій енкаведисти відстрелили руку.
Те, що пережила ця жінка, який шлях вона пройшла, Анна Попович, це не порівняти. Тому я, я, для мене це велика честь зіграти цю героїню.
Творці фільму мають намір перекласти його і на англійську мову, а також фільм можна вже переглянути у мережі інтернет. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.